Україна не встане й не піде робити роботу. Не співає пісень і революцій не робить вона. Не краде, не вбива і не грає у танки чи доту, і не спить. То у чому ж, скажи, України вина? Україна людей не рятує й не вірить у Бога, не підкорює спорт, не здіймає у небо літак. Україна свята. Україна не робить нічого. Роблять люди. І роблять по-різному, так. Якомога скоріш усвідом, це ж простіше простого. Тіна Кароль співає тобі: Україна – це ми. І в той час, коли хтось в цьому світі не робить нічого, Україна живе між героями та між людьми. Всіх запрошую ввечері, всіх чекаю.
Улюблені шизаки.
Є от.